У Житомирі за гроші Світового банку відновили роботи з реконструкції очисних споруд Житомирводоканалу.
Вартість цього об'єкту буде близько п'ятнадцяти мільйонів доларів С Ш А. Планується, що він буде завершений до кінця цього року. У нас три об'єкти. У нас ще Г К Н С є і є ще проміжна каналізаційна насосна станція на О С К один. Саме об'єкт О С К два будівництво повним ходом розпочалось першого березня.
У зв'язку із повномасштабною війною словенського субпідрядника замінила українська компанія, каже керівник Житомирводоканалу Роман Ілик.
Була компанія М Б Т Р, словени припинили з нею співпрацю, наняли іншу компанію. Український субпідрядник, так, ну, не хочуть іноземці під час війни вести будівництво в Україні. З нового року ми підписали додаткову угоду про відновлення робіт. В січні місяці вони проводили мобілізацію, визначили іншого субпідрядника. І в лютому місяці вже почалась мобілізація, проводились підготовчі роботи.
Сьогодні на об'єкті працюють п'ятдесят робітників, сім одиниць спецтехніки. Кожного дня додаються нові ділянки робіт та персонал, розповідає директор субпідрядного підприємства Віталій Сатюков.
Е, Йдуть земляні роботи, бетонування, е, облаштування, е, далі е, кровельні роботи, фасадні роботи, е, технологічні трубопроводи. Е, Ну, весь спектр робіт ведеться паралельно. Все реально, реально виконати в е, ті сроки, які, нам, які в нас в контракті.
До тридцятого червня має бути побудована перша черга нових очисних споруд. Ще буде потрібно сімсот тисяч євро, каже керівник Житомирводоканалу Роман Ілик.
Ми передбачаємо, що це не будуть кошти водоканалу. Ми передбачаємо все-таки, що нам вдасться до літа знайти або грантову якусь чиюсь позику, або допомогу Європи, Європи Україні, от, або, можливо, там місто знайде якесь інше співфінансування. І до кінця року ми плануємо повну провести реконструкцію і завершити роботи на об'єкті.
Тетяна Скоростенська, Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомир.